Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще одного зрадника, який співпрацював з Російською Федерацією від початку окупації Луганська. Фігурант – ідейний прихильник кремлівського режиму, який з 2017 року вступив до політичного блоку терористичної організації ЛНР. Окупанти призначили його головним інспектором відділу митного оформлення Чернухіно. Згодом він керував внутрішнім митним постом Стаханов. Від початку повномасштабної війни колаборант отримав підвищення. Зокрема, став начальником новоствореного окупантами Луганського митного посту Луганської митниці ФМС Росії. Перебуваючи у лавах псевдоустанови, прагнучи довести свою лояльність і відданість окупаційній владі, ворожий поплічник контролював роботу митного посту, виявляв адміністративні правопорушення та проводив розслідування за законодавством Російської Федерації щодо населення регіону. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігуранту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, за частиною 7 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це за участь у терористичній групі чи терористичній організації. Нині зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.